Те, що насправді ціна питання а, була, скажімо, така, що поїхали такими складними шляхами і відвідали Київ, це показує, що насправді вже, знаєте, ну, світ зрозумів, і США це підтвердили, що немає тієї небезпеки під назвою Росія, якою Росія одразу ще раніше лякала весь світ і лякала США. Візит Байдена в Жешув, пам'ятаєте, Росія практично приурочила до того обстріл ракетами, обстріл Яворєва. Ми пам'ятаємо, як це показувало, дивіться, ось ти там mm-hmm. по ту сторону кордону, ми тут що хочемо, то і робимо. Ми пам'ятаємо заяви, що будуть бити по конвоях, бути, будуть бити по тими, хто по тих країнах, які надають Україні зброю. Пам'ятаємо цей вой і скульош на російських каналах і серед російських офіційних осіб, і навіть вищої російської влади. Ми тепер побачили, що Байден сказав, ну, грубо кажучи, плювати я хотів на ваші загрози, нічого ви не зробите. Мало того, ми готові піднімати ставки, і слова Байдена стосовно того, що вони будуть підтримувати Україну тепер вже не в тому, щоб Україна встояла, а щоб ця війна Росії проти України цивілізованого світу привела до поразки Росії. Інше питання, яким чином світ бачить поразку Росії, перемогу України цивілізованого світу, це питання інше. Але ми побачили, що насправді і діями, і риторикою, і цими категоріями, які вписуються поняття загрози і виклики на і відповіді на ці виклики і загрози, і та реальна підтримка, коли ми вже говоримо про зброю наступального характеру, про зброю стратегічного стримування, про те, що Риші Сунак сказав гарантії безпеки України навіть до того, як вона отримує гарантії п'ятої статті статуту НАТО, ми бачимо насправді, що е, практично цей символ, е, він показує, що історичність цього візиту в тому, що світ вже готовий, готовий до того, що е, Росія отримує результативну і нищівну поразку в тій війні, яку вона сама розв'язала.